Вони тут не достають, але я зараз здохну. Та нам мені хана. Оп. Тихо. Ще трохи. Надо таймінг словить. Надо словить таймінг. Оп. А! Все. Жопа. Все, нам жопа. Нам торба. Нам торба. Фу-ху-ху-ху-ху. Що робить? Давайте тут посидимо. Я не знаю, що робити. Типу, блін. Надо переждати ніч. Давайте так переждемо. Я не знаю, що робити. Вже зомбарі лазить, кстати, бачите? Ось все. Скелетрон. О, як весело. А то хто, чайка? Так, давайте тут пересидимо, я не знаю, що робити.